Сергійко дівки злякався, в кропиву сховався, бороною вкрився, щоб не пожалився.
Ольга Бараболька залізла на бочку, порвала сорочку.
Локо, боко, огірок, вранці ходить до дівок, мати била кулаками, Ромко плакав за дівками.
Банька, банька кучерява, під решетом ночувала, під решетом добре спати, не треба ся накривати.
А Володя сів на сани і поїхав до Оксани. А Оксана ха-ха-ха, я вже маю жениха.
А наша Оксаня йде від кавалера аж Ваня.
Ой, Богдане, Богданочку, підтяни сорочку, по городі скачеш, нічого не бачиш.
Настя Квася по саду ходила, росом мух ловила.
А Назар так кричав, що від злості штани порвав.
Наша Алла гарна дівка, тільки жалиться, мов бджілка.
Наші хлопці в сиділи, кровом закусили, аж позеленіли.
Наші дівоньки масочку їдають і в штани не влізають.
Наші хлопці молодці, полежали в холодці.
А у нашої Наталки пів хати тоналки.
Як там хлопці паски і наминали, що щоки запихали, але тільки в ширину повиростали.
Василина силу має, жаб на болоті надуває.
Хлопці паски не святили, бо на дівки ходили.
Дівчата дражнилки викрикали, купці надривали і нам програли.
На Великдень є ще такий звичай, щоб ніколи не сваритися, треба всім нам миритися. Є для цього й гарна мирилка. Мир миру,
Пироги з сиром,
красні,
варенички в маслі.
Поцілуймося, помирімося. Хлопці, дівчата обнімаються, миряться.
Я помирився з Боженкою. Бо ти їй вставала на, на пальці.
Красні,
Варенички в маслі.
Поцілуймося.
Помирімося.
Ти зі всіма посварився.